Сергій Кузьменко на початку засідання виконавчого комітету зазначив, що взяв участь у конгресі місцевих та регіональних влад. Першочергово на порядок денний винесли початок навчального року та опалювальний сезон.
Із новин те, що Міністерство палива і енергетики поінформувало, що в цьому опалювальному сезоні ціни на природний газ залишаться такими ж, як були або минулого сезону, або такі, як вони зараз є. Да? Важка ситуація в енергетиці. Ми розуміємо, що в осінньо-зимовий період електроенергії не буде вистачати. Будуть, сподіваємося, відключення планові. Ми на постійному контакті з нашим теплокомуненерго плануємо підтримати їх, скоротити заборгованість із заробітної плати, яка, на жаль, є на підприємстві теплокомуненерго. Тому прошу іще раз пам'ятати про те, що обов'язок кожного сплачувати за послуги теплокомуненерго. І взимку, і влітку в тому числі.
Сергій Кузьменко закликав жителів громади своєчасно оплачувати за теплопостачання та сприяти підготовці міста до непростого опалювального сезону. Щодо початку навчального року, то першочергове завдання – забезпечити офлайн навчання, щоб діти навчалися за партами та мали можливість соціалізуватися.
Близько 1,5 мільйона гривень ми з бюджету виділили на те, щоб ремонтувати наші об'єкти укриття і щоб наші школи були максимально забезпечені об'єктами укриття. Очевидно, що ми нових суперсучасних об'єктів укриття побудувати під час війни і під час відсутності фінансів не можемо собі цього дозволити. Тому маємо використовувати ті укриття, які є.
Черговий пакет допомоги готує Олександрійська громада оборонцям. Її нададуть військовим частинам, які звернулися за підтримкою. Рішення щодо виділення коштів приймуть на черговій сесії. Ще один благодійний захід готують 23 серпня. Під час фестивалю хліба у парку Шевченка буде багато цікавих активностей. Головний акцент – на підтримку оборонців посильними донатами, зазначив міський голова. Під час засідання підтримали внесення змін до бюджету та виділення коштів на підтримку КП «Теплокомуненерго». Кошти спрямують на погашення заборгованості із заробітної плати. Серед прийнятих рішень – дозвіл на відключення від мережі централізованого опалення ще 5 багатоквартирних будинків. Йшлося на засіданні і про організацію харчування у школах та дитсадках, забезпечення харчування пільгових категорій дітей.